Комунальне підприємство «Паркування та ринок» перевірку не пройшло. Ще на початку лютого міський голова підписав наказ про створення комісії, щоб проаналізувати діяльність комунального підприємства. Громадські активісти, юристи та службовці муніципалітету підняли документи за останні роки діяльності ка пе. Знайшли чимало цікавого – від нецільового використання земельних ділянок до тіньового бізнесу, пов'язаного з паркуванням.
Реальна кількість паркомісць в місті Чернігові мінімальна – це чотириста, а задокументована, яка обслуговується відповідно, як кажуть, оприходована парковка ринок, двісті п'ятнадцять. В два рази занижена кількість паркомісць за документами. Крім того, крім того, мінімально із тих, що офіційно задекларовані як паркомісця, за скромними підрахунками половина коштів не донадходить.
Попри запрошення бути присутніми на заслуховування звіту, працівники ка пе «Паркування та ринок» не з'явились до міської ради, ще й написали заяви про звільнення. А це бухгалтер, заступники керівника. Нагадаємо, раніше з посади пішов багаторічний очільник скандального підприємства Дмитро Синенко. Більш детально про звіт та зловживання дивіться завтра у новинах на телеканалі «Дитинець» з вісімнадцятої.